Конференція, яка зібрала кардіологів області в одному залі, присвячена так званій миготливій аритмії. Провідні кардіологи України провели лекції та озвучили статистику цього захворювання. Також поділилися із закарпатськими колегами досвідом лікування хвороби, яка може призвести до мікроінсультів.
Сегодня будем говорить о мерцательной аритмии как о проблеме мозговых инсультов. Дело в том, что сама по себе эта аритмия не является жизненно опасной. Однако при этом нарушении ритма очень часто развиваются инсульты, потому что во время этой аритмии в полостях сердца образуются тромбы, которые отрываются и которые летят, как правило, в сосуды головного мозга.
Миготлива аритмія – це нерегулярний серцевий ритм, який часто викликає погіршення припливу крові до різних органів. Основні симптоми – низький кров'яний тиск, слабкість та утруднене дихання. Для лікування цього захворювання лікарі найчастіше застосовують електричну кардіоверсію, тобто нанесення імпульсного електричного розряду на область серця для відновлення серцевого ритму.
Есть подход лечения лекарством, есть подход лечения электричеством. Но в настоящее время по большинству исследований, которые проводились с, по фибрилляции предсердий, во всем мире показано, что преимущество имеет именно электрическая кардиоверсия. Она практически в восьмидесяти процентах случаев используется для восстановления ритма.
У Закарпатській області минулого року створено реєстр хворих на аритмію, куди ввійшло майже три тисячі пацієнтів. Проте це вершина айсбергу, адже багато хто навіть не підозрює про наявність цієї хвороби.
Приблизно нуль цілих сім десятих — два цілих одна десята проценти хворих, які потребують антиаритмічної допомоги. І це з того, що ми у нас знайшли. Це є той реальний, реальний стан речей, який на сьогодні в області є.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в області проводять операції із введення штучних водіїв ритму. Іншими словами, це чіп, який ініціює електричні імпульси, що генеруються маленькими батареями та забезпечують стабільний ритм серця. На сьогоднішній день понад дві з половиною тисячі закарпатців живуть зі штучними водіями ритму.